Провулок Харківський. Провулок.
Бардак на улицах города, проще говоря.
Ну, це нові роблять. Далі сміття. Ну, пішли, пройдемося. Окозамилювання. Планувалося розширення проїжджої частини. Це наскільки розширення? На п'ять-десять сантиметрів. Тут вигребли будуть асфальт робити. Цікаво до жахіття.
Ось люк іще один. Цікаво, чи його будуть піднімати, коли кластимуть асфальт.
Ні, його закладуть, а тоді роздовбуть. Ну, які ваші думки, Олександр Михайлович?
Мої думки, думи мої думи, як казав Шевченко, горе мені з вами. Розширення я тут не бачу аж ніякого, хіба що на кілька десять-двадцять сантиметрів максимум, а можливо й того немає. Стоянки автомобілів можна було б трошки збільшити проїжджу частину, замість клумб зробити стоянки автомобілів.
Угу.
Ну, там вгорі їм видніше, ніж нам.
Угу. Зрозуміло.
А люки опять залишається проблема. Чи будуть їх піднімати, чи знову будуть після нового асфальту їх роздовбувати, щоб дістати. Чи зреагують на це міська влада, ТЕЦ і водоканал. Нема ніякого порозуміння.
Ось ми дійшли до кінця провулку Харківського.
Ось ми бачимо ще один люк провалений. Чи будуть його піднімати, чи ні. Питання є, а відповіді чи будуть, чи ні.
Ну, саме перехрестя також викликає дуже багато запитань, хоча його нещодавно робили, не мов би. Бачимо. Да.